Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні ми з вами подивимось, що дадуть перемовини, переговори стосовно вступу в ЄС. Чи будуть вони успішними, чи взагалі вони відбуватимуться, в якому вони форматі відбуватимуться, які будуть перепони. Будуть. Можемо піти в якусь залежність, якісь умови будуть, що ми і так, мабуть, залежні від них. Багато обіцянок, багато кулуарних ігор. Жінка буде керувати процесом, жінка має якийсь свій зиск, має свої якісь надії та сподівання. Дуже дивно, але кажуть, треба е, <laughs> заплатити вхідний внесок. Я це так, знаєте, дуже образно кажу, але якась є вартість вступу в цей клуб. Нас там хочуть бачити, але ми, нас туди запрошують у ролі е, мале, мала, маленького братика, знаєте, слабкої країни. А ми не слабкі. Багато буде суперечок. Треба буде вистояти, відстояти свою точку зору. Нас декілька разів будуть ставити на паузу. Як ці консультації, переговори, так, будуть йти на паузу. Україна вступить до ЄС. Знову жінка, яка вирішує. Поки ні. А що треба зробити, щоб було так? Якісь негативні моменти врегулювати. Когось викинути, ну ми це знаємо, щоб ми, як знаєте, хтось піде, чиїсь дії з учасників засудять, навіть може бути і вправду, там може бути судовий якийсь процес. А ми потім займемо це місце. Якщо чесно, я не бачу чіткої відповіді. Я бачу якийсь такий дуже складний шлях, який от на зараз ми можемо подолати, але він настільки якийсь недоречний, знаєте, випробування за випробуванням. А чому все так?
Бо війна, бо у нас багато все одно ресурсів, бо ми не слухаємось, бо нас дуже люблять і в іншій частині світу, бо світ нас любить. Ми небезпечні, з нами дуже важко дружити, ми, ми маємо свою думку. Вони нас бояться, вони не знають, що від нас чекати. Яка буде гарна новина? Давайте так. Хочеться гарну новину. Яка буде гарна новина? Об'єднання трьох заради перемоги над дияволом, над ворогом. Відкриється шлях. Відкриється. Важке минуле якесь треба буде зцілити. Це означає якісь недоработки, недоопрацювання в минулому. А чому диявол вийшла карта? Опять знову ця жінка йде. Вона каже, у вас конфлікт. Ми не хочемо бути стороною конфлікту. Я, от знову, от знаєте, Свята Трійця. Може, якийсь акт з кимось про співпрацю втрьох підпишемо. Вони кажуть, якщо ви до нас вступаєте, ми не хочемо бути втягнуті. Угу. Не та трійка, що була нова. Хто у нас була? Франція була, ми і хто ще? США. Хтось був. Нова трійка. Чекаємо на новини, дивимось, спостерігаємо. Все попереду, все цікаве ще попереду.